Привіт-привіт, мої малята! Сьогодні до нас завітала білочка. Вона хоче розповісти вам про свої улюблені смаколики. А що ж вона любить? Вона нам зараз розповість, але спочатку відгадайте загадку. Під дубочком народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, аби другу ніжку мав. Як ви вважаєте, що це за смаколик для нашої білочки? Вірно, малята, це гриб. Гриб – особливе царство у світі природи. Адже гриби не схожі ні на дерева, ні на кущі, ні на трав'яністі рослини. Замість коренів у них грибниця, яка міститься під землею і схожа на тоненькі білі волокна. Грибниця розвивається не один рік, і якщо зрізати гриб обережно, то наступного року на тому ж місці виросте новий. Завжди з'являються після дощу. Малята, білочка хоче відкрити нам секрет, який гриби від нас приховують. Виявляється, кожен гриб дружить зі своїм деревом. В березовому гаю ростуть гриби підберезовики. В сосновому бору ми можемо зустріти гриб боровик. Боровиками називають білі гриби, які ростуть у світлих соснових лісах та борах. Ростуть вони сім'ями, ні від кого не ховаються, адже вони головні серед грибів. А під соснами можна зустріти ще один гриб – це маслюк. У нього капелюшок блискучий, липкий, наче змащений олією. А це опеньки. Ростуть вони великими сім'ями на пеньках. З одного пня можна цілий кошик грибів назбирати, але слід бути дуже обережними. У цих грибів є двійнята, тобто дуже схожі на них отруйні. Це не справжні опеньки. Тож знайте, що майже у кожного їстівного гриба є отруйний двійник. Це бліда поганка, один із небезпечних грибів. Він дуже-дуже подібний до печериці чи сироїжки. Шапочку червоного гриба з плямами досить легко відрізнити від шляпок інших грибів. Це отруйний гриб – мухомор.
Коли гриб постаріє, його краї витягнуться нагору, і він стане схожий на тарілочку. Піде дощик, і у блюдці збереться вода. Але вода гриба стане отруйною. Нап'ється муха такої води і загине. Тому гриб зветься мухомор. А зараз я пропоную зібрати кошик для білочки їстівні грибочки. Пригадайте, як називається цей гриб? Правильно, цей гриб називається боровик. Він їстівний чи отруйний? Так, він їстівний. Тому його ми покладемо у наш кошик. А що це за руденькі сестрички? Так, це лисички. Це їстівні чи отруйні гриби? Вірно, їстівні. Тому їх ми покладемо у наш кошик. А що це за бліда пані? Це бліда поганка. Чи їстівний цей гриб? Вірно, отруйний. І тому його ми не будемо складати в наш кошик. А ці грибочки, які ростуть біля пеньочку, як називаються? Вірно, та це ж опеньки. Вони їстівні чи отруйні? Правильно, це їстівні гриби, тому їх кладемо до нашого кошика. А цей яскравий грибочок, пригадайте, як називається? Так, це мухомор. І хоча він дуже яскравий, його ми не будемо класти до кошика. Молодці малята! Зібрали тільки їстівні грибочки, ні разу не помилилися. А на згадку про подорож в царство грибів пропоную виготовити свій грибочок. Для роботи нам знадобиться картон коричневого, світло-коричневого та зеленого кольору, фломастер, ножиці, клей олівець та будь-який предмет круглої форми, яким ми скористаємось як шаблоном. У мене це буде ось таке блюдце. Тож розпочинаємо нашу роботу. Я беру картон світло-коричневого кольору І відрізаю широку смужку. Ось так. Змащуємо клеєм з обох сторін та з'єднуємо сторони між собою. Це буде ножка нашого майбутнього гриба. З картону темно-коричневого кольору виріжемо круг, який потім перетвориться на шляпку грибочка. Вирізаємо. Потім розрізаємо наше коло навпіл. Це дві половинки шляпки нашого гриба. Змащуємо спочатку одну половиночку гриба, до неї приєднуємо ніжку, змащуємо другу половинку шляпки гриба і з'єднуємо шляпку між собою. Ось так. Ось такий грибочок у нас вийшов. Зробимо для нього галявинку. Для цього скористаємось шаблоном, обведемо та виріжемо. З'єднаємо наш грибочок з галявинкою. Для цього змащуємо знизу ніжку нашого гриба та з'єднуємо з галявинкою. Ось так.
Ось такий грибочок на зеленій галявинці в нас вийшов. Ось ми з вами, малята, і познайомились з мешканцями царства грибів. Тож пам'ятайте, що не можна збирати до кошика гриби, які ви не знаєте.